Микола Васильович Гоголь. Майська ніч або утоплениця. Завершення. І як знищили водні мавки страшну відьму, так звеселилася тоді панночка. Усміхнулася вона прекрасним личком до Левка і каже: "Спасибі тобі, парубче, що визволив ти мене від клятої відьми. Спасибі тобі велике. Тепер іди додому, відпускаю тебе". І тоді Левко вмить заснув. Прокинувся він, як сонце зійшло, і зрозумів, що заснув просто таки на березі річки, біля терема. Що ж то сон такий, здивувався він. Ніколи зі мною такого не було. Що ж то снилось мені таке дивне? А потім глянув, а в руці в нього лист. Лист адресований голові села, просто таки батьку Галини його коханої. Пішов він, відніс того листа батькові Галини, а там і написано: такий-то й такий-то наказ, а в кінці наказу написано: а Левка, коханого Галини, одружити на Галині. І тоді одружилися закохані Галина і Левко і створили прекрасну родину. Розумів Левко, що так подякувала йому з того світу нещасна панночка, що хоч і була утопленицею, та не втратила своєї душевної доброти. І так створила диво на свято Трійці. Скажіть, а ви любите зелений тиждень?